Терористичний акт Росії. Р Ф ударила по селу Гроза Куп'янського району, по цивільному об'єкту, магазину та кафе. Станом на зараз п'ятдесят загиблих, серед них шестирічна дитина. Ще семеро отримали, ще семеро людей отримали поранення. Нині на місці працюють правоохоронці та рятувальники. Про збір доказів і оперативну ситуацію станом на зараз поговоримо з Дмитром Чубенком, речником Харківської обласної прокуратури. Пане Дмитре, вітаю вас. Будь ласка, повідомте деталі, які можна.
Вітаю. Станом на зараз вже п'ятдесят одна особа е, загинула, шість осіб травмовано, тобто одна особа нещодавно зі статусу потерпілого травмованого е, вже перейшла, на жаль, в списки загиблих. Від отриманих травм вже в лікарні одна людина загинула. Е, Загалом по цьому обстрілу зараз відомо, що виходячи з того масштабу руйнувань та потужності вибуху, вірогідніше за все використовувалася крилата ракета. Можливо, це одна з модифікацій ракети «Іскандер».
Mm.
У цьому населеному пункті,
Пане Дмитре?
мене чутно?
От тепер так, тепер чутно.
Це невеличкий населений пункт, це село в Куп'янському районі під назвою Гроза. В ньому на даний момент взагалі мешкає близько ста мешканців. І більшу частину цього населеного пункту мешканців цього села було вбито однією ракетою росіянами запущеною.
Пане Дмитре, хочеться запитати, чи працюють зараз на місці слідчі, чи долучають до доказової бази російських злочинів, на жаль, нові е, докази? І я маю на увазі ту базу, яку колись потім Україна використає обов'язково е, проти Росії, проти воєнних злочинців.
На місці зараз ще продовжується розбір завалів, працюють прокурори, слідчі. Зараз найважливішим речовим доказом на місці влучання є саме залишки цих, цих, цієї ракети. Їх буде долучено як речові докази для фіксації воєнних злочинів та подальшим засудження в трибуналі військово-політичного керівництва і командирів військових частин російської армії, які віддавали ці злочинні накази.
Безумовно. А, пане Дмитре, і я розумію, що це не зовсім ваш профіль, але ну, ви були там на місці. А як це все виглядає і чого потребують, можливо, люди, які вижили і зараз знаходяться в лікарнях? До речі, який їх стан, може, ви знаєте?
З шестеро потерпілих, вони мають різного ступеню тілесні ушкодження. Зараз їх доставлено до найближчих лікарень для надання медичної допомоги.
Ситуація контрольована, на місці достатньо медикаментів, лікарів, тобто всі сили, які можливо в області, в місті залучені до цієї трагедії, найкращі фахівці і з Д С Н С, і вибухотехніки, і лікарі зараз залучені до цього питання і надання допомоги саме постраждалим особам. І хочу ще зауважити, що це найбільша кількість в моменті жертв від одного обстрілу з початку повномасштабного вторгнення саме в нашому регіоні.
Пане Дмитре, маю ще одне питання. Звісно, це ну, таємниче слідство в будь-якому разі, але чи розглядається версія про те, що хтось міг навести на цей об'єкт?
Ну, на місці відбувалися поминки одного з військових. Там були присутні його родичі, близькі особи. Всі ці люди були цивільними. І це можна побачити з тих фотографій, відео, які опубліковані, що це здебільшого жінки, люди в, ну, в літнього віку.
Угу.
Навіть була одна дитина, тобто це не йде мова про влучання про військовий об'єкт, це звичайні місцеві мешканці, які ховали та поминали свого родича і односельчанина.
Пане Дмитре, я дуже вам дякую за оперативну інформацію з місця подій. Я нагадаю, що це Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної прокуратури. Я дякую вам і нагадаю, що пан Дмитро розказав нам подробиці із подробиці трагедії у селищі, у селі Гроза Куп'янського району Харківщини, де сьогодні п'ятдесят одна вже людина загинула в результаті удару ракети злочинної армії країни-агресорки Російської Федерації. Дякую.